Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня двійка жезлів. Двійка жезлів символізує вибір, плани на майбутнє, нерішучість та сумніви. Можливо, у вас з'явиться шанс змінити щось у своєму житті, залишитися в зоні комфорту чи зробити крок уперед у невідоме. Ця карта може означати подорожі, раптові від'їзди та рішення залишитися чи поїхати. Яке б ви рішення не приймали, двійка жезлів підказує, що потрібно зважити всі за і проти, вивчити ситуацію та свої можливості, не приймати поспішних рішень, поки не буде чіткої картини і покрокового плану дій. Не намагайтеся прискорити події, будьте терплячі. Варто пам'ятати, що це день великих можливостей, але також і відповідальності за вибір. День сприятливий для роздумів, планування, аналізу перспектив, постановки цілей і обмірковування наступних кроків. Всесвіт дає вам можливість подивитися на ситуацію ширше та прийняти рішення, яке вплине на майбутнє. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!